Каддафі отримав свою владу так само, як і потім втратив внаслідок військового повстання у 1969 році, коли він призначив себе головою Ради революційного командування Лівії, йому, молодому офіцеру, разом із однодумцями вдалося безкровно змістити монархічний уряд та проголосити створення Лівійської Арабської Республіки, про що він повідомив громадянам по радіо.
Одним ударом наша доблесна армія скинула цих ідолів і знищила їхні зображення. Одним ударом армія осяяла світлом свободи багатовікову епоху темряви, протягом якої ми пережили турецьке ярмо, італійський колоніалізм, а потім і цей гниючий реакційний режим.
За словами Каддафі, його революція – це свобода, соціалізм та єдність. Але це на словах. Насамперед, його Рада революційного командування ввела в правову систему країни мусульманські закони шаріату, заборонила політичні партії, профспілки та страйки. Далі Каддафі націоналізував нафтовидобуток, відібравши у західних компаній контрольні пакети акцій. Завдяки різкому зростанню доходів від видобутку чорного золота, Лівія з однієї з найбідніших країн Африки почала перетворюватися на успішну. Нафтодолари Каддафі направив на підтримку армії, а також на соціальні потреби, що дозволило до середини 1970-х років реалізувати масштабні програми будівництва державного житла, лікарень та шкіл. Країна була на підйомі. Дорога нафта, використання сучасних західних технологій – усе це разом відкрило шлях до розвитку.
Это все в целом происходило на западные деньги.
Це все загалом відбувалося на західні гроші.
То есть как бы эти добычи и все прочее. Конечно, там частично в этом принимал участие Советский Союз, но основные технологии, деньги, это все были западные.
Тобто, якби цей видобуток, все інше, звісно, там частково в цьому брав участь Радянський Союз, але основні технології, гроші – це були західні.
Каддафи существовал и действовал как такой, знаете, халиф.
Каддафі існував і діяв як такий, знаєте, халіф. Тобто він добрий халіф, щедрий халіф, який благословенно роздавав своїм підданим гроші.
То есть он, конечно, добрый халиф, щедрый халиф, который благословенно раздавал своим подданным деньги.
Так, приміром, лівійці після весілля отримували від держави квартиру безкоштовно. І спочатку навіть не платили за бензин. Молодий полковник справляв чудове враження. Лідер революції міг годинами виступати перед натовпом. Він не боявся приймати сміливі рішення і розпочинати новаторські проекти. Тим часом в Іраку всю повноту влади отримує Саддам Хусейн. До цього він 11 років був другою людиною у державі. Місце першої, але лише формально обіймав президент Ахмад Хасан Аль-Бакр. Він пішов у відставку у липні 1979 року, нібито через хворобу. Хоча багато хто стверджував, що він був під домашнім арештом. Хусейна оголосили наступником Аль-Бакра.
Ставши президентом Іраку, Саддам Хусейн насамперед влаштував показові чистки у лавах своєї партії.
سلمان داوود نجرس، غازي إبراهيم أيوب، غسان مرهون، أحمد إبراهيم صالح،
Усіх, кого назвав диктатор, заарештували та розстріляли.
محمد مناف الياسين.
Зразком для наслідування Саддам Хусейн вважав радянського лідера Сталіна. Він прочитав усі його праці і навіть перейняв структуру системи державної безпеки. А ще, як і більшості диктаторів, Хусейну був притаманний, як пізніше це назвуть психологи, злоякісний нарцисизм. Він виключав із лав правлячої партії всіх, хто не знав його біографії. Набагато гірше доводилося тим, кого запідозрили в інакодумстві чи звинуватили у нелояльності до режиму.
Мне удалось побывать в одной из местных тюрем.
Мені довелося побувати в одній із місцевих в'язниць.
Они обычно перенаполнены.
Вони зазвичай всі переповнені.
Естественно, при нас никаких противозаконных действий не проводилось, но мы были наслышаны, как там можно быстро развязать язык человеку.
Ми чули, як там дуже швидко можна розв'язати язик людині.
Это были издевательства, это были очень, скажем, такие ужасные пытки.
Це були знущання, це були дуже жахливі тортури. Язик розв'язувався буквально протягом декількох годин.
Язык развязывался буквально в течение нескольких часов. Могли наказывать человека за все, за политические взгляды, за религиозные взгляды.
Там могли карати людину за все, за політичні погляди, за релігійні погляди, і часто густо це закінчувалося смертю людини.
И часто густо это все заканчивалось смертью человека.
Людей убивали сотнями тисяч. Навіть через два десятки років після повалення режиму Ірак все ще не може забути про криваву спадщину Хусейна. За найскромнішими підрахунками, у землі лежить до півмільйона невідомих людських останків. Родичі, які зневірилися, часто намагаються самі розкопувати братські могили, шукаючи рідних.
Я один із тих, чия родина сильно постраждала від геноциду курдів. Ця робота допоможе мені втілити мрію. Це можливість знайти тіла членів моєї родини.
Все могло бути інакше, якби диктатор займався не репресіями, а економікою країни. У нього це непогано виходило. У середині 70-х Саддам Хусейн всіляко стимулював підприємців і все більше залучав приватні компанії, місцеві та зарубіжні, до державних програм розвитку. В Іраку будували лікарні та школи, водогони та каналізації, електростанції та дороги. Саддам розпочав кампанію боротьби з безграмотністю в країні. Ключем до економічних та соціальних реформ, безумовно, була нафта. Під час диктатури Саддама Хусейна прибутки Іраку від продажу чорного золота збільшилися більш ніж у 50 разів. На початку 1980-х Ірак поряд із Єгиптом став найрозвиненішою державою арабського світу.
Диктатор Лівії Муаммар Каддафі на початку 80-х розгортає кампанію фінансування терористичних угруповань по всьому світу. Це був його так званий внесок у боротьбу проти Заходу. Втручаючись у справи інших держав, Лівія неодноразово провокувала воєнні конфлікти. За Каддафі країна встигла повоювати із 5 сусідніми державами.
Але що робить Каддафі?
Но что делает Каддафи? Это тоже, в общем, как бы очевидно.
Це теж загалом очевидно. Каддафі паралельно із соціальними експериментами розпочинає війни.
Каддафи параллельно с социальными экспериментами начинает войны.
Навіщо йому воювати із сусідніми країнами?
Он же все-таки военный.
У нього були амбіції, розумієте?
То есть в любом случае у него же есть эта программа заложена.
Він же таки військовий. Тобто в будь-якому разі в нього є це. Ця програма закладена.
Поэтому, соответственно, если он военный, он должен воевать.
Тому, відповідно, якщо він військовий, він має воювати.
Параллельно с этим, конечно же, Ливия запускает вот эту как бы амбициозную идею о том, что они должны стать вот этим центром сопротивления против империализма, поддержку там национально-освободительных движений, или даже если это были просто захватнические войны.
Паралельно з цим, звичайно ж, Лівія запускає ось цю ніби амбітну ідею про те, що вони мають стати цим центром опору проти імперіалізму, підтримки національно-визвольних рухів або навіть якщо це були просто загарбницькі війни.
Каддафі мав дивовижний талант створювати проблеми на рівному місці. Зокрема, 1973 року він оголосив міжнародні води у затоці Сідра у Середземному морі територіальними водами Лівії. США намагалися пояснити диктатору, що правда не на його боці, але марно. Влітку 1981-го в спірному регіоні почалися американські військово-морські навчання за участю авіаносця. Внаслідок цього винищувачі США збили пару лівійських штурмовиків, коли ті відкрили вогонь по авіаносцю. На цьому конфлікт міг бути вичерпаний, якби не серія гучних терактів. 1986 року вибух пролунав на берлінській дискотеці. Тоді загинули троє людей. Двоє з них – американські солдати. США звинуватили уряд Лівії в організації теракту. Після чого президент Рональд Рейган віддав наказ про бомбардування лівійських міст Тріполі і Бенгазі.
Well, we know that this mad dog of the Middle East has a goal of a world revolution, Muslim fundamentalist revolution, which is targeted on many of his own Arab compatriots.
Ми знаємо, що цей шалений пес Близького Сходу має на меті світову революцію ісламського фундаменталізму, яка націлена на його власних арабських співвітчизників.
Один із найгучніших терактів, у якому була замішана лівійська розвідка, стався 21 грудня 1988 року в небі над шотландським містом Локербі. На борту пасажирського літака, який прямував з Лондона до Нью-Йорка, вибухнула бомба. Загинуло 270 осіб. Винуватцем вибуху суд визнав співробітника лівійських спецслужб Абдель-Басета Аль-Меграхі. На Лівію наклали економічні санкції. Через кілька років Каддафі визнав відповідальність за вибух, але не країни, а своїх офіційних осіб. Він виплатив сім'ї кожного потерпілого по 10 мільйонів доларів в обмін на зняття санкцій.
Диктатор Іраку Саддам Хусейн теж не соромився розв'язувати війни. Восьмирічна ірано-іракська війна підірвала економіку Ірану. Внаслідок кровопролитного конфлікту Саддам Хусейн вліз у божевільні борги, які країна не могла погасити. Щоб вирішити цю проблему одразу після війни з Іраном, у 90-х Хусейн почав вторгнення в маленький, але багатий на нафту Кувейт. Однак війна в Перській затоці була недовгою. США розпочали операцію «Буря в пустелі».
Забирайся з Кувейту або зустрінешся з нашою коаліцією, яка готова задіяти всі необхідні засоби.
Withdraw from Kuwait or face a coalition ready and willing to employ all means necessary.
З кожним роком свого правління обидва східні деспоти, іракський Хусейн і лівійський Каддафі, все далі віддалялися від армії, яка привела їх до влади, і від народу, заради якого вони цю владу і захопили. 11 лютого 2011 року в Лівії розпочалися масові протести проти уряду Муаммара Каддафі. Людей вигнала на вулиці тотальна корупція та безробіття. Роботи не мав практично кожен третій. У Бенгазі за наказом Каддафі армія відкрила вогонь по протестувальниках. Загинули сотні людей. Відтоді антидиктаторську революцію було вже не зупинити. 20 роками раніше хвиля протестів охопила Ірак. Курди назвали це національним повстанням, араби – Інтифада Шабанія. Протестувальники звинувачили Саддама у масштабних порушеннях прав людини та погіршення економічного стану. Тиран наказав придушити повстання силою. У боях загинуло десятки тисяч мирних жителів. Майже 2 мільйони людей стали біженцями. Розправившись із незадоволеними, Саддам розширив програму насильницького переселення шиїтів та курдів. Він упивався абсолютною владою до 2003 року, допоки американська армія та її союзники не почали повномасштабне вторгнення до Іраку.
Дорогі жителі Багдада, бийте ворога щоразу, як він наближається до вас, і покажіть йому свою стійкість, тому що ви маєте благословення Аллаха і відстоюєте свою гідність, честь та свої переконання. Мій дорогий багдадський та іракський народе, перемога на вашому боці. Ворог програє війну з Божою допомогою. Аллах великий, хай живе наша нація, хай живе Ірак.
Заклик диктатора не спрацював. Коли морпіхи США увійшли до Багдада, іракці із радістю та люттю знищували портрети та пам'ятники тирана.
Хусейн зміг втекти. За його затримання в якості винагороди американське керівництво обіцяло 25 мільйонів доларів. 13 грудня 2003 року втікача знайшли у підземному укритті на покинутій фермі із купою готівкових доларів та зброєю.
Его нашли американские военнослужащие.
Його знайшли американські військовослужбовці.
Он прятался, по-моему, на своей родине, где-то в районе Тикрита.
Він ховався на своїй батьківщині, десь у районі Тікріта.
Тикрит – это самая, скажем, горячая точка Ирака, так называемый суннитский треугольник, Тикрит, Фаллуджа, Мосул, где коалиционные войска несли наибольшие потери.
Тікріт – це найгарячіша точка Іраку, так званий сунітський трикутник, де коаліційні війська зазнавали найбільших втрат. Там компактно проживала суніцька частина населення, яка й чинила найсильніший опір коаліційним військам.
Там компактно проживала суннитская часть населения, которая, собственно, и оказывала самое сильное сопротивление коалиционным войскам.
Так його знайшли американські військовослужбовці.
И вот там он был найден американскими военнослужащими.
Все це зафіксовано на камери американськими військовими кореспондентами.
Это все было зафиксировано на камеры, там, причем американскими военными корреспондентами.
Ці кадри бачив увесь світ.
Эти кадры видел весь свет.
Потім його передали іракському уряду.
Потом он был передан иракскому правительству, он был приговорен, более того, он подавал апелляцию.
Він був засуджений. Більше того, він подавав апеляцію.
Поки тривав суд, Хусейна утримували у в'язниці на тих самих правах, що й інших ув'язнених. 3 роки він провів у камері розміром 2 на 2,5 метри, читав Коран і складав вірші. Особливий трибунал Іраку виніс Хусейну смертельний вирок за злочини проти людяності, зокрема масові вбивства шиїтів і курдів. Наприкінці 2006 року його повісили у Багдаді. Останні хвилини життя Саддама були зняті на відео. Хотів врятуватися втечею і диктатор Лівії Муаммар Каддафі. Рано вранці 20 жовтня 2011-го із групою озброєних прихильників він спробував залишити Сирт, але потрапив під обстріл бомбардувальників НАТО. Пораненого в голову і ноги Каддафі охоронці сховали у ринві під дорогою. Саме там його незабаром знайшли повстанці. Його кінець був страшний. Світ облетіли кадри, зняті на мобільний телефон, де видно, як розлючений натовп озброєних людей знущається з пораненого Каддафі, який повторює лише одну фразу: «Харам алейкум, харам алейкум, сором вам, ви не знаєте гріха». За деякими свідченнями, знущання тривало близько 3 годин. Диктатора кололи багнетами, сипали в рани пісок, тягли за ноги вулицями його рідного міста Сірта, доки він не помер. Потім понівечене тіло Каддафі перевезли до міста Місрат і виставили там на загальний огляд. Лівійці вишикувалися у довгі черги і скандували: «Ми хочемо побачити собаку». Усміхнені люди фотографувалися поруч із закривавленим трупом ненависного диктатора. Таким безславним і ганебним був кінець диктаторів, які вірили у свою особливу місію. Один хотів стати панарабським лідером, другий – підкорити собі весь африканський континент і нести щастя іншим країнам шляхом війн та вбивств. Їхні історії – хороший приклад іншим правителям, які мріють про щастя на крові.